Ми вітання в ефірі телеканалу М-студіо, програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. Сьогодні у випуску ми розповімо про наступне. Європа стала ближчою. Словаччина видає довгострокові візи. Фінанси співають романси. Невтішні економічні прогнози на 2013 рік. І головна тема програми «Закарпаття у воді» про те, як краяни протистоять зимовим паводкам. Європа стає ближчою. Словаччина почала видавати українцям мультивізи. У новому році посольство видає переважно не одноразові, а довгострокові перепустки на в'їзд до країни. Навіть якщо кандидат на візу ще жодного разу не отримав Шенген, посольство видасть йому візу на термін від 6 місяців до 2 років. А тим, хто вже був у шенгенській зоні, від 2 до 5 років. Словацькі дипломати кажуть, що вже відчули наплив українських туристів. Експерти прогнозують падіння гривні та ріст інфляції і зовнішнього боргу. У поточному році гривня по відношенню до долара впаде до 8 гривень 50 копійок. Про це йдеться в останньому щоквартальному огляді компанії Ernst Young. Невтішний прогноз і за кількістю населення. В цьому році українців буде менше 45 мільйонів осіб. ВВП на душу населення складе 3857 доларів. Крім того, за прогнозами фахівців, зростання реального внутрішнього валового продукту країни у 2013-му становитиме 2,4%, в 2014-му – 4,6%. Інфляція при цьому злетить до 7%. Загальний зовнішній борг продовжить рости і складе 84% ВВП країни. І до головних новин краю. На Закарпатті триває ліквідація наслідків негоди. Протягом минулої доби на території області пройшли сильні дощі. Внаслідок цього та через захаращеність водовідведень і засмічення дренажних каналів було підтоплено близько 236 дворогосподарств та близько 100 гектарів сільськогосподарських угідь. За останніми повідомленнями територіального управління МНС у Закарпатській області, підтопленими залишаються близько 150 дворогосподарств. Зокрема, постраждали Ужгородський, Іршавський, Мукачівський, Виноградівський, Свалявський, Хустський та інші райони краю. Також внаслідок негоди без світла залишається 17 населених пунктів області. Найбільше через підтоплення страждають жителі обласного центру. З самого ранку 3 лютого дзвінки на номер 101 в місті не припинялися. Підтоплені підвальні приміщення по вулиці Сільвая, Панькевича, Академіка Корольова постраждали від стихії дворогосподарства по вулиці Учительській, Канальній. Близько 7 години ранку водою було знищено будинок за адресою Пестеля, 16. За словами МНСників, стіни старенької споруди не витримали інтенсивних опадів. Прибули на місце події також представники газового господарства, адже падаючі стіни ушкоджили газову трубу. Наразі подальшу долю зруйнованого будинку вирішують представники міської ради.
А от про те, чи вдалося ужгородцям протистояти великій воді і про те, яка ситуація в обласному центрі сьогодні, дізнавалася наш кореспондент Мар'яна Мартин.
Перші вихідні лютого для закарпатців виявились зовсім не зимовими. Протягом 3 днів в області пройшли інтенсивні дощі. В результаті від підтоплень потерпіло більше 200 дворогосподарств та майже 100 гектарів сільськогосподарських угідь. Найбільше постраждали жителі Ужгорода. Протягом вихідних в служби 101 майже не припинялися виклики. Спецтехніка працювала в мікрорайонах Доманинці, Радванка, Сторожниця та на вулиці Сільвая.
Працює техніка, відкачують воду з присадибних ділянок, з підвалів домів місцевих мешканців.
4 лютого сильні дощі припинились і випав сніг, що нічим не рятує ситуацію. Так, на вулиці Довга в мікрорайоні Доманинці озеро в дворогосподарстві підмерзло. І якщо протягом доби все замерзне, то невесело жартують жителі, зможуть відшкодувати збитки, відкривши приватну ковзанку. У мікрорайоні Доманинці від води постраждали жителі практично кожної вулиці. Тут з 10 домогосподарств воду відкачали в 5. Жителі вулиці кажуть, така ситуація їх зовсім не дивує, адже навіть при незначних опадах доводиться страждати від підтоплень. У всьому звинувачують міську владу, кажуть, про ситуацію зі стічною каналізацією знають та щось робити, аби запобігти підтопленням посадовці і не думають.
Це є безобразіє, що се робить, іде наше самоврядування. Розумієте? Це є не подлежить ніяким тим. Шкода, але то маємо, що кажемо, хто вибирав, то не знаю.
На місце пригоди приїхали міські чиновники, заблокували шлюз, аби вода не йшла далі. Підтоплення припинили. Та от через такі дії залило центральну вулицю Доманинську.
Вони закидали піском. Був мер міста, Погорєлов, розумієте, не знаю, чи це команда, чи його, чи чия, були з водного хазяйства, хотіли спасти вулицю Вчительську. Я розумію, там дійсно топіло то все. Перекрили, пішло, бачите, до нас.
Пан Микола каже, вже роками ходить у міську раду з проханням вирішити питання з підтопленнями в Доманинцях, адже ситуація з роками стає критичною. Люди зазнають чималих збитків.
Я сьогодні був в горисполкомі і це питання піднімав. Я безпокоюся за наші доманиці. Коли піде великий дощ, панове, буде в Доманиці біда. І ніхто не хоче над тим питанням працювати. Ви розумієте, я низько був у горисполкомі. Я требую це.
Підтопило й Радванку. По вулиці Гранітна МНСникам довелося евакуювати жителів. Воду тут частково відкачали, та от міні-озеро, що заховало під собою дорогу та тротуари, все-таки залишилось. У ситуації з підтопленнями в Ужгороді жителі звинувачують міську владу. Кажуть, воді нікуди діватись через захаращеність водовідведень. Жителі хвилюються, що дощі продовжаться. Турбує їх і те, що випав сніг, адже вже завтра він почне танути. Обласні синоптики кажуть, поки що паводка не передбачають, хоч опади і продовжаться.
Народний депутат України Віктор Балога стверджує, що в такому стані речей варто в першу чергу звинувачувати самих людей, а не скаржитися на примхи природи. Тим паче, що подібна ситуація повторюється і з року в рік. Адже допоки Закарпаття потерпає від великої води, офіційний Київ бездіє. Прикладом є хоча б фінансування протипаводкової програми ТИСА на 2013 рік, на реалізацію якої вперше за 10 років в бюджеті держави не передбачено майже жодної гривні.
Яка перспектива цього року? В основному законі про бюджет виділені ліміти на Закарпаття, тобто по програмі ТИСи всього 35 мільйонів. Це менше на 2 мільйона, навіть то, що ми боргуємо на сьогоднішній день будівельникам. Вот. І ми зараз готуємо пропозиції, щоб все ж таки нам збільшили ліміти фінансування у 2013 році. І з розрахунку, щоб ми могли покрити борги 2012 року і у межах 100 мільйонів здійснити будівництво об'єктів, в основному концентрувати кошти на тих об'єктах, яких ми розпочали в минулих роках.
Людський фактор – причина ще однієї надзвичайної ситуації, яка виникла у селах Макаріво та Барбово Мукачівського району. Там через захаращеність місцевої річки у воді опинилося майже сотня будинків. Жителі села виходять із дому тільки при потребі і тільки у спецодязі. Детальніше про причини трагедії та про теперішню ситуацію в селах в матеріалах наших кореспондентів.
Закарпаття знову страждає від паводків. У Мукачівському районі найбільше дворогосподарств опинилося у воді у селі Макарєво та Барбово. Вода потрохи прибувала у річку Бабичка. Критичною ситуація стала в ніч із 2 на 3 лютого. Фіксують паводки тут уже не вперше.
Така ситуація була 3 роки назад. Така сама, цей канал не в спромозі перекачувати ту кількість води.
Близько сотні будинків у цих селах опинилися у воді. Як стверджують представники служби МНС, поки що їх мешканців евакуювати не варто. Тим більше люди самі не бажають залишати свої домівки. Все ж відповідні служби вже на поготові і в разі потреби надати притулок зможуть. Та як би люди не бідкалися, винні у проблемі вони самі.
Тут біда в тому, що цього б не було, кіби прочищено русло ріки, це іменно нашої Бабички.
Слова пана Юрія підтвердив і сільський голова, який розповів, що очистку русла річки не проводили вже давно. Причину підтоплення села підтвердив і спеціаліст, начальник Мукачівського міськрайонного управління водного господарства Михайло Микуланинець.
Разом з мешканцями цього села було виявлено два затора в кінці села. Дерева, які були повалені в ході подмиття, і плюс, що місне населення так само поспилювало дерева, канал захаращили.
Хоч у самих будівлях води ще нема, все навколо уже плаває. Жителі села виходять із дому тільки при потребі і тільки у спецодязі.
На позачерговому засіданні виконкому Макарівської сільської ради прийняли рішення закрити два дошкільні навчальні заклади у селі Барбово та Макарєво. Жителям сіл, що постраждали, привозять і питну воду. Перша машина доставила у Макарєво 10 тонн води. На засіданні у неділю представники відповідних служб обговорили питання щодо оперативної ліквідації наслідків негоди і допомоги постраждалим. Тут зібралися працівники служби МНС, охорони здоров'я, міліції, санепідемстанції, водного господарства.
В результаті інтенсивних опадів та танення снігу рівень води в малих річках Мукачівського району піднявся до небезпечної позначки, спричинивши в деяких населених пунктах підтоплення дворогосподарств та сільгоспугідь. Критична ситуація виникла з підйомом невеликої річки Бабічка в межах села Макарєво. На вихідних вода вийшла з берегів, затопивши сільські дороги, і підійшла впритул до будинків.
Досі була вода. Тобто все там бережок, а тут все воді було, все, городину все затоплено. Повністю затоплено, все.
Самих підтоплень, як таких домів і житлових будинків не було, слава Богу. Але біля 100 дворогосподарств частково було підтоплені, це в основному присадибні ділянки, сільські угіддя.
Внаслідок підтоплення брудна вода потрапила майже у 200 криниць. Воду з них МНСники відкачують з самого ранку.
Після моніторингу ситуації вода спала, і ми приступили до ліквідації наслідків цієї надзвичайної ситуації. Зараз в Макарєві працюють три відділення рятувальної служби. Критичної ситуації немає, йде відкачка води із колодязів. Після відкачки води із колодязів приступають до роботи медики, тобто до дезінфекції цих колодязів.
Окрім спецтехніки, що відкачує воду та чистить каналізаційні стоки, рятувальники використовують мобільну насосну станцію, з якою працюють у важкодоступних місцях.
Да, сюди ж було до двору. Повністю повна керниця, все повне було води. Піднявся дуже великий рівень води, затопило повністю керницю, каналізації заповнило повністю все. Сьогодні приїхали от служба МНС, все відкачали, все промили.
Роботи для рятувальників в цьому селі ще на день-два. Все залежить від людей, каже головний рятувальник Василь Пехньо, які часто не пускають МНСників до себе у двір. Разом з ліквідаторами працює і спецбригада працівників санепідемстанції. Їх основне завдання – знезараження води в криницях і попередження поширення інфекції.
Будемо проводити разом з медичними працівниками подвірні обходи для вияснення додаткових, бо робота буде продовжуватися, це не одного дня робота, додаткових даних, плюс з метою виявлення інфекційних хворих.
Вода після підтоплення залишилася не тільки в криницях, багато її і у вигрібних та гнійних ямах. Щоб попередити розповсюдження кишкових інфекцій, бригада санітарів обеззаражує сільські вбиральні та криниці.
Це і хлорне вапно для туалетів, це бланідас, це жавель-хлорні таблетки, питна вода буде акватапсом.
Щоб забезпечити населенню придатну для споживання воду, санітари чистять криниці дифузним способом за допомогою керамічних патронів.
Керамічний патрон представляє собою керамічний Ємкость, в якій засипається кашицеподібний вміст хлорного вапна, закривається і опускається на мотузечку і проходить дезінфекцію на протязі місяця. Гарантовано, що вода буде знезаражена.
Ситуація в Макаріві наразі під контролем МНСників. Та в селі побоюються повторного підтоплення, адже їх річку не чистили. Причина одна – нестача коштів.
Найбільш стабільна ситуація у плані підтоплень цього вікенду спостерігалася у місті Хуст та Хустському районі. Головні водні артерії регіону річки Ріка та Тиса, хоча й піднялися, та реальну загрози для прилеглих міст і сіл не становили. Проблеми виникали переважно із забитими дренажними системами, що не встигали поратися із рясними опадами.
Цими днями у хустян з'явилися вагомі причини для побоювання щодо ймовірності чергового паводку. Проте на сьогодні стан справ відносно втішний, адже ще вночі сильні опади припинилися і зранку рівень води у найбільших річках Хустщини пішов на спад. Наразі ситуація стабільна. Пік води припав на неділю, втім до критичної позначки так і не дійшов.
Значить, якщо брати за основу критичний рівень 2001 року ріки Тиса і Ріка, то він не дійшов і до половини рівня. По району було пару проблем, таких з обмеженням проїзду за селом Вільшани. Велика кількість снігу випала. Ну, дорожники справилися з цим завданням. Там за пару годин було розчищено. Ну, так, на даний момент ситуація стабільна.
Проте в межах Хуста водна стихія дала про себе знати.
В зв'язку з цим в неділю 3 лютого було проведено засідання оперативного штабу з координації дій установ, відомств та організацій, які знаходяться на території Хустської міської ради, щодо вжиття відповідних заходів і вирішення тих питань проблемних, які у нас мали місце.
Малі річки, що протікають центральною частиною міста, наробили чимало проблем місцевим. В суботу, коли почався сильний дощ, на вулиці Чайковського річка Млиновиця вийшла з берегів і розлилася на дорогу та у дворогосподарства. За повідомленням МНСників, підтопило 5 дворів, в одному з яких живе Ганна Васильівна.
Рано пішов великий дощ і стала вода підніматися. Спочатку залила огород, а потім вже вода пішла через нас двір і на вулицю. Ну, і що говорити, кожен раз дерева пропадають у нас, забор, яка портиться постійно від цього намокання. І це постійно.
Пані Ганна нарікає, що при сильних опадах така ситуація складається щоразу. Каже, раніше русло річки Млиновиці було ширшим, зараз все по-іншому. Намул практично не зникає із земельної ділянки жінки, тому навіть посадити якусь городину у власному дворі не може. Постраждали і її сусіди. Подібна ситуація була і на вулиці Визволення. Тут річка Хустець підтопила городи хустян.
Наразі відправлено працівників управління житлово-комунального господарства для вивчення даної ситуації безпосередньо на місці, вжиття в подальшому заходів. Ну і, безперечно, це ще раз підкреслює те, що необхідно проводити і прочистку, поглиблення русел як річки Хустець, так і річки Млиновець, і відповідно укріплення берегоукріплення.
Поки повністю не завершили. На окремих ділянках відрегулювали русло річки, побудували підпірну стінку. Тож тут річка великої шкоди не завдала. На справжню проблему велика вода перетворилася у центрі міста. Вона розлилася через забиті каналізаційні стоки. Як наслідок, підтоплені три центральні вулиці.
Працівниками ЖЕК, комунального підприємства ЖЕК номер 2 лівневі колодязі були прочищені, тобто відток води мав куди здійснюватися, але рівень ґрунтових вод мав в окремих ділянках міста вищий був від рівня прокладених сточних труб. Не є секретом, що каналізаційні труби використали давним-давно свій ресурс, і тому через високий рівень ґрунтових вод мав ефект не відтока води, а зворотній ефект.
Комунальники прочищали ливневі решітки та каналізаційні труби як під час опадів, так і в понеділок зранку, аби ліквідувати наслідки підтоплення центральних вулиць. Наразі води на проблемних ділянках вже немає. Залишився тільки намул на тротуарах та проїжджій частині.
За словами експертів, єдине, на що сьогодні сподіваються ліквідатори паводку, так це на стрімке зниження температури і припинення танення снігів у горах. Наші кореспонденти вирішили дізнатися, чи варто очікувати на милість природи найближчими днями, і завітали до Закарпатського гідрометеоцентру.
Протягом 3 днів на Закарпатті тривали дощі. Значні опади вже дали про себе знати. 4 лютого дощ припинився. По області спостерігалась хмарна з проясненнями погода. Місцями пройшов невеликий сніг. Втім, на зимку очікувати не варто. Та згідно з твердженнями обласних синоптиків, закарпатцям знову доведеться ходити з парасольками.
В найближчі 3 дня у нас будуть продовжувати випадати опади, переважно у вигляді снігу та мокрого снігу. Завтра, можливо, на рівнині, що буде випадати дощ. Але це локальне явище і, скажімо, для паводку ситуації воно не принесе ніяких небезпек.
Так, короткочасні опади не покинуть Закарпаття ще впродовж 3 днів. 5 лютого теж варто очікувати невеликих опадів. Температура обіцяє триматись на позначці плюс 4 вдень та плюс 1 вночі. Таку ж погоду синоптики Закарпаття передають і на 6 лютого. 7-го обіцяють зниження температури до нуля вночі та до плюс 3 вдень. Зниження температури слід очікувати наступного тижня.
Майже тиждень ми живемо в періоді сильних опадів, і враховуючи те, що нас очікує, то можна сказати, що так, звичайно ж, опади будуть продовжуватися. Переважно це буде сніг і мокрий сніг, звичайно, буде ожеледь, ожеледиця.
Налипання снігу, хуртовини.
Застерігають синоптики бути обережними на дорогах, особливо в гірських районах. Там буде ожеледиця. Протягом наступних дощових днів підняття рівня в річках Тиса та Уж синоптики не передбачають.
Річка Уж досить таки добре зреагувала. Максимальні рівні вже пройшли на річці Уж в Ужгороді. Зараз паводкова хвиля рухається по території Словаччини. Не було особливої такої проблеми на річці Уж. Рівень був, піднявся, амплітуда була у нас близько 2 метрів підняття на Ужі, але це для річки досить таки, ну, скажімо так, середній паводок.
Кажуть, у природи немає поганої погоди, та закарпатцям у ці дні варто бути обачними.
Потреба мати прогресу. Саме так можна описати ситуацію із найменшим дитячим садочком села Ільниця Іршавського району. Холод і рясні опади, які не один рік набридали як педагогам, так і вихованцям, більше не загрожують навчальному процесу. У ДНЗ, що розташувався в мікрорайоні Новоселиця, нарешті завершили капітальний ремонт, останнім етапом якого стало встановлення сучасних склопакетів. Юрій Павлишинець розкаже більше.
За останні 10 років населення Новоселиці, одного з районів Ільниці, стрімко зростало. Зараз там проживає біля 2,5 тисяч жителів, з яких дітей дошкільного віку біля 5%. З них тільки 33 відвідує єдиний у присілку садок. Це при тому, що споруда не розрахована на таку кількість.
За санітарним нормам має в нас займатися 15 діточок, бо це є різновікова група від 3 до 6 років. Але поряд з тим у нас багатонаселений пункт, що в нас зараз є 33 діточок.
Збудований у 70-х роках минулого століття садок до недавнього часу залишався без капітального ремонту. Протікав дах, стіни обсипалися. Тримати дітей у таких умовах було небезпечно.
В даному навчальному дошкільному закладі зробити це повністю перекрити дах, зняти і покласти його більш уже до відповідності до вимог, замінити всю електропроводку, зробити кабінет завідуючий, підшилася підвісна стеля, ну, поточно десь значить, зробилися відповідні роботи по внутрішньому ремонту.
Після заміни дахового перекриття та внутрішніх ремонтних робіт про поважний вік споруди нагадували тільки вікна. Старі та трухляві вони протікали та пропускали холод. Кожну зиму персонал заклеював шпарини та утеплював віконні рами, щоб хоч якось утримувати комфортну температуру.
Бо у нас вікна були старі, давні, відколи садик, відтоді вікна не мінялися. У нас були прогнилі, такі, так видно зразу на вікнах, що там є.
Заміна вікон на енергозберігаючі склопакети – давня мрія як вихованців, так і вихователів. Якщо для дітей нові вікна – це більше світла та простору, то для керівництва дитячого закладу – це ще й економія енергоносіїв.
Це дає можливість сьогодні сільраді певною мірою економити на енергоносіях, а це заощаджувати кошти. Це дає, в свою чергу, більш уютно почувати себе вихованцям у дошкільному закладі.
Через установку вікон призупинили заняття. Персонал закладу теж допомагає майстрам, аби діти швидше повернулися в садок.
На цю годину у мене вся інформація. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре.